Це конференція показова, це конференція переформатування ролі Сполучених Штатів Америки взагалі у світових процесах і в безпекових процесах, зокрема. Крім того, є чітка позиція України, яка озвучена, власне кажучи, діючим президентом. Тобто і позиція щодо миру, і позиція щодо перемовин а, Дональда Трампа і Путіна. І, власне кажучи, промова президента Зеленського, вона є дуже прямим меседжем до США і до країн Заходу. Перш за все, тобто будь-які перемовини, перш за все, вони повинні бути з включенням України, якщо вони, власне, стосуються саме наших справ. А, ну і крім того, слід відзначити, що дійсно Мюнхенська конференція – це вже такий традиційний майданчик. Вона свого часу бачила так звану промову диктатора Путіна. Ось сьогодні Мюнхенська конференція фактично є а, однією з, ну, скажімо так, вікон можливостей для а, України. І я хочу зазначити, що ми фактично а, знаходимося в ситуації, коли Рамштайн як формат через а, позицію США фактично він демонтується. Тобто ми а, дещо стихійно, дещо системно шукаємо можливості для, скажімо так, входження в інші формати більш, а, якщо можна так сказати, радикально, чітко, твердо. І це відчувається. Це відчувається, власне кажучи, по а, загальному тону, а, який задає саме українська делегація на найвищому рівні межах конференції. Це дуже добре, на мій погляд, оскільки сильна влада і демонстрація цієї сили на міжнародному м, форумі, яким є, по суті, ця конференція, це можливість а, чітко дати зрозуміти, що мир, він йде через, власне кажучи, а, зброю, сильну позицію української держави, а не через кулуарні перемовини інших держав. Тобто це дуже добрий такий початок, насправді, і продовження а, нашого шляху до а, майбутньої, а, ну, скажімо так, стабілізації. І дійсно є перестороги на сьогоднішній день, бо фактично уся конструкція, скажімо так, безпекова світова, вона зараз під питанням. Тому що світ фактично вибудовується зараз навколо Китаю як сильної сторони і навколо Сполучених Штатів, але вони при цьому перекладають відповідальність на європейські країни. Звичайно, Дональд Трамп багато своїх рішень він приймає з огляду на, власне, американський свій ядерний електорат. Ось, і е, намагається подобатись, намагається гарно укладати, скажімо так, угоди, що, на його думку, він вміє робити це.
Мюнхенська конференція залишить більше питань, ніж відповіді на них, але чітко ми можемо розуміти, що а, Сполучені Штати змінюють кардинально свою безпекову стратегію. Вона стає агресивнішою, що стосується саме регіону, який США розглядає як регіон свого впливу, тобто Північна, Центральна, Південна Америка, але в той самий час є самоусування від європейських, власне кажучи, проблем, як їх намагається, скажімо так, продемонструвати Трамп в цій ситуації. І щодо, власне, Джей Ді Венса, також я думаю, що знакове те, що саме там Джей Ді Венс висловлюється з певних аспектів, оскільки він є таким, якщо прослухати його інформаційні меседжі під час електоральної кампанії Трампа, тобто він є більший трампіст, ніж сам, власне кажучи, Трамп, тобто більш неоконсервативний, більш жорсткий, а, з, ну, скажімо так, на жаль, з не зовсім проукраїнською позицією, що також насторожує в цьому сенсі.